Нині церква предлагає нам чтення Діянь апостольських, де апостол Філіп євнухові цариці Кандакійської толкує місто із пророчества о Христі Ісусі. Так Духом Святим було сказано Філіпу: іди, видиш, там іде колесниця, а от пристань до неї. І коли Філіп подійшов, то вчув, що той читає пророка Ісаїї. І сказав йому: а розумієш ти, що читаєш? Тот сказав: як можу розуміти, якщо хто б мене наставив? І тоді Філіп об'яснив йому оті слова, як овча він був ведений на заклання, як агнець непорочен перед стригущим безгласний, так он, будущий Мессия, не отверзает уст своїх. Річ іде про будущого Мессію Спасителя. Чудесно, що всі ті міста священник, коли приготовлює агнець із просфори двохсоставної, повторяє ті слова, як агнець на закоління ведеся. Коли вони говорили, і йому об'яснив Філіп, той, хто хоче бути Божий Христов, хоче вернутися в Царство Божє, має мати віру і креститися. І от вони на колесниці їдуть і подійшли до міста, де був істочник води. І от каже євнух Філіпові: от вода, що нам мішає креститися? І тоді Філіп і зайшов із ним з колесниці, зайшли обоє в воду, і його Філіп крестив. Коли вийшли з води, Дух Святий зійшов на євнуха, він став благодатний християнин, а Філіпа ангел восхитив, і євнух його вже не видів, но продовжав путь, слав'я Бога, як Бог премудро кожному чоловікові, в тому числі і йому, поміг розуміти Писання. Ми завжди напоминаємо, що наш Бог, Бог любов, настільки нас любить і настільки нам іде на уступки, такі нам создає комфортні условия, як би ми навчилися молитися, як би ми розуміли Писання. У життю много раз зводить нас Бог з нужними людьми.
Як один сказав священник, ніколи він не їхав у машині, або автобусі, або в поїзді, щоб не зустрітися з такими людьми, котрим він, об'яснивши Писання, наставив їх на спасительний путь. Так і ми сьогодні просимо Бога: Боже, коли ми читаємо Священне Писання, ми просимо в молитві поміч Духа Святого. Поможи нам, Господи, щоб всегда при чтении Євангелія, Слова Божого, ми обладали дарами Духа Святого, розуміли Писання, розуміли пророчества і розуміли, як пророчества реалізувалися во Христі Ісусі, Месії, обіцяному Господом, котрий і создав церкву свою, і врата пекла її вже не одоліють, бо сам Христос зруйнував стіни пекла і вивів старозавітних праведників, і нині уже новозавітних ісповідників переводить у Царство Небесне. Путь відкритий з моменту Вознесення Христа на небо з тілом, тілом людським, двері Царства Божого відкрилися всім. Не всім поголовно, а всім віруючим во Христа, всім тим, хто хоче вернутися. От почому і ми кажемо: Господи, поможи нам в нашій церкві держатися віри канонічної православної, а в Україні вона там, де блаженніший митрополит Онуфрій. Коли ми вже в нашій церкві зварили миро і показали повну самостоятельність церкви, на відміну від других конфесій, які ся хвалять дуже великі, що вони національні, а вони таковими не суть, то дякуємо Богу, що ми способні і самі бути благодатною церкви. І якщо треба потерпіти від неправославних в гоненнях і напастях, а в вічності в'єдно зо святими наслідувати і то єдиноє, вірне, благодатноє, небесноє, світлоє, пасхальноє царство. Амінь.